Всім доброго дня! В наявності елементи літій залізофосфатні EVE сто п'ять ампер годин. Внутрішній опір нуль три міліома, тобто як в нових, або нуль тридцять міліом, як хтось любить казати. Елементи підійдуть для домашнього резервного живлення, хто там збирає невеличкі чи величкі станції такі з літій залізофосфату або з інших елементів. От, передзамовлення можна е, замовляти по номеру телефона, але бажано писати на Viber, бо тому що дуже багато дзвінків і не маю як там відповідати на всі і пояснювати там кожному. ку ар-коди є, які показують дату виробництва ячейок. От такі. От. Тому всім, кому потрібні, можете звертатися. Контакти є в шапці профіля, телефон, Олх, можете на Олх теж писати, бажано би писати на Viber або на Олх. Ось такі ячейки. Вага такої ячейки приблизно два кілограми. Ось така вона. В комплекті також йдуть перемички і болти, щоб дані ячейки з'єднати між собою. Всім дякую за увагу, кому потрібно, можете звертатися.